Доброго ранку, діти! Діти, а скажіть мені, ви полюбляєте гуляти з батьками на вулиці? Так? А ввечері, коли ви гуляли, ви бачили, скільки зірочок на небі? Вони такі маленькі, їх так багато. Так, діти, а ви знаєте, що насправді вони знаходяться у космосі і вони дуже-дуже великі. А ми їх бачимо маленькими. Давайте з вами вирушимо до космоса на ракеті, як справжні космонавти, та подивимось, яка там краса. Ну ось ми з вами і у космосі. Тут так гарно, а ви вже знаєте, діти, хто першим полетів до космосу? Так, собака Лайка, а потім білка і стрілка, а вже після них полетіла людина. Та побач, сьогодні я пропоную вам намалювати космос, але незвичайним способом. Пензлик нам сьогодні не знадобиться. Ну що, ходімо? Тепер я намалюю планети. Малювати я їх буду ось такими кришечками. Планети усі різного розміру. Спочатку намалюю велику планету. Макнемо у фарбу кришечку нашу та зробимо відбиток. Ось така планета в мене вийшла. Тепер візьму маленьку кришечку, макну фарбу. Ось так. Так, ось так. У мене вийшло три планети, але ви знаєте, на математиці вчили, що їх 8. А тепер давайте зробимо зірочки. Для цього нам знадобиться зубна щітка. Макнемо її у білу фарбу. Та ось так пальчиком будемо проводити. Дивіться, як гарно виходить. Скільки зірочок! Подивіться, яка краса! Це так цікаво! Багато-багато зірочок виходить. Ось такий космос в мене вийшов. У мене вийшов ось такий космос, де багато-багато зірочок. А я буду чекати на ваші роботи. Можливо, ви намалюєте всі 8 планет. Мені дуже цікаво подивитися. Я буду чекати на ваші роботи. До побачення!